Дорогі брати і сестри, місто Одеса, сніг, чудова погода, і в нас є дуже гарні новини. У нашого дорогого владики митрополита Агафангела в цю неділю, п'ятого лютого, День Ангела. Це особливий день для нашої Одеської єпархії. Все духовенство приїжджає до нашого чоловічого Свято-Успенського монастиря, де ми молимося, де ми звершимо літургію, причащаємося, говоримо слова вдячності нашому дорогому владикі, тому що є що говорити. Наш владика більше тридцяти років трудиться на Одеській кафедрі, восстановлені монастирі, сотні храмів, дуже багато центрів, велика робота проводиться. А саме головне, під час повномасштабної війни владика благословив дуже багато добрих справ. Допомога переселенцям, біженцям, Збройним силам України. Це матеріальна допомога, це їжа, це молитва, це підтримка нашої Святогірської лаврі. Це дуже багато-багато. І хотілося б, щоб ми всі разом прийшли в цю суботу на всенічне бдіння, яке розпочнеться о сімнадцятій годині в чоловічому монастирі. І зранку в неділю буде літургія. Ми запрошуємо вас, давайте разом помолимось, привітаємо нашого владику. Після літургії ми зробимо чай, ми поспілкуємося, побачимо один одного, підтримуємо один одного. Тому дуже просимо, давайте поділимося цим відео, давайте візьмемо участь в цьому торжестві, привітаємо нашого владику. Саме головне для нього – це ви, наші дорогі брати і сестри. Ваша присутність на службі – це головний подарунок. І ми віримо в те, що владики буде гарний настрій, добре здоров'я. І таке свято його, на яке він заслуговує, обов'язково відбудеться. Зустрічаємося з вами в чоловічому Успенському монастирі, в храмі Живоносний Істочник, який збудував наш владика. Він дуже гарний, дуже великий і може прийняти нас абсолютно усіх. Отож, дорогі брати і сестри, в цю суботу, четвертого лютого, в сімнадцять годин буде вечірнє богослужіння, а в неділю п'ятого лютого в дев'ять годин літургія божественна, присвячена Дню пам'яті мученика Агафангела. Давайте зустрінемось, давайте помолимось і привітаємо нашого дорогого владику митрополита Агафангела.